Пригоди Люксембурчика. Сьома серія. Помста Редихи. Ну де він там іде? Чи спить? Я його щас піду розбужу. Монакійчику, просинайся. Не хочу, ще п'ять минут. Ми тебе вже півчаса ждем на сніданок. Не хочу, самі їжте. Ну ти нам надо. Е, по, е, пожалуйста, піди. Нет. Румунчику, можна потихіше? Хорошо. Ну, по, ну, пожалуйста, ну проснися. Нет. Ну ладно вже, йду, йду, йду. Знаєте що? Що? Я вам раджу під, підписатися на цей канал, нажать на колокольчики та поставити лайк під це відео. Согласен, я тоже, я тоже це вважаю вам, телеглядачі. Я вважаю це важливо, тому зробіть це, будь ласка. Знаєте що? Що? Учора мені показалась на вулиці Редиха. Ну це, мабуть, галюцинація була. Ага, а я думаю, це не, га- не галюцинація. Ну ладно, як хочеш. Все, ви поїли? Да, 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 да. Розходьтеся. Зараз буду займатися. Тік-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Спустя декілька годин. Ідіть вечеряти, ідіть вечеряти. Добре, йду. Знаєте що, мені знов сьогодні показалася Редиха. Я ж кажу, це не галюцинація. Це галюцинація. Ну все, ідіть спать. Хорошо, щас ідем. Спустя ночь. Добрий день. Чого мене ніхто не зове снідать? Зараз підійду до стола. А де стол? І чого їх немає всіх? Піду їх пошукаю. Ау, тут є хтось? О, тут хтось єсть. Добрий день. Добрий. Мене як тебе звати? Мене звати Монакійчик. М- Мене звати. М- Мене звати Блистинка, а мене звати Краплинка, а, а мене звати Бальзам. Е, понятно. А ви бачили мою родню? Ні, ми не бачили. Но ми допоможемо їй. Ми допоможемо тобі її знайти. Хорошо. Бо ця зла. Ми бачили, що зла Редиха тягає якісь мішки, але не- ми не понімали для чого. Ви що, правда бачили Редиху? Да, звісно, ми її бачили. І так друзі пішли шукати родню Монакійчика. Ви теж їх бачите? Он вони, бачите? Он, бачите вони? Зараз ми туди підійдемо. Привіт, Монакійчику, освободи нас! А я не знаю, тут двері, я не можу вас відкрити. Я должен знайти ключ.
І так друзі шукали ключ, а потім ключ упав до них з неба. Ось гляньте, ключ падає. Уї! Тепер я можу їх від вас відкрити. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А де Люксембурчик? Ми не знаємо. Він був з нами, потім як ти нас відкрив, він бац і пропав. Он гляньте ще одні. Он ще одні. Зараз ми вас відкриємо. Чирік, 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 чирік. Тепер ви вільні. Он гляньте ще одні. Зараз ми вас відкриємо. Чик-чирік, чирік, чирік. Тепер ви вільні. Ось ще одні. Зараз я вас відкрию. Чик-чирік, чирік, чирік. Все, тепер ви вільні. Редиха, вона не галюцинація. Ви ніколи не дізнаєтеся, що за моєю спиною. Зараз буде велика битва Монокійчика та Редихи. Ха! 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 Ха-ха-ха! Я... На, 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 на! Монокійчик переміг. Зараз я вас звільню. Чик-чирік-чирік-чирік. Тепер ви вільні. Хлопче, я містер Бальзам. Я поліцейський. Що правда? Да, я провіряв тебе. О, і ти пройшов цю перевірку. Дякую. Я від усієї сім'ї повинен завдячити вам, містере Бальзаме. Це не я, це Монокійчик. І зараз я відведу е, Редиху у тюрму, і буде суд. А суд це буде наступна серія. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал та нажимайте на колокольчики. Це дуже важливо для мого каналу. Тому гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду і так далі. І отже, гарного вам настрою! До побачення! До нових зустрічей!